Нарада проходила під головуванням секретаря міської ради Віктора Ходаківського за участю представників правоохоронних органів, відділу освіти, служби у справах
Виконувати. Тому, шановні присутні, сьогодні ми з вами зібралися, щоб
З двадцяти семи злочинів
дітей. Віктор Ходаківський окреслив коло проблем, що є у нас в Коростені.
дав міський голова. Він каже, в розрізі громадського порядку в основному це зверталися питання, зверталася увага на такі питання. Розпиття спиртних напитків та паління в громадських місцях, порушення громадського спокою в нічний час, захист населення від шкідливого впливу шуму чи правил додержання тиші в населених пунктах і громадських місцях, правил благоустрою.
Як наголосив секретар міської ради, за останні декілька місяців після проведення попередньої наради особливих
Преса тільки після того, якщо
ну, максимум в загальноосвітніх школах десять таких
позитивних результатів досягнуто не було. Хоча робота дещо активізувалася.
По забезпеченню громадського порядку в нашому місті.
Проте молодь та підлітки продовжують скоювати правопорушення та не бояться відповідальності.
в якійсь мірі закладів хтось вже навчається в П Т У або в інших місцях, то в даному випадку це не питання лише
Щодо роз'яснювальної роботи та профілактичних заходів, то вони малодієві. Заступник міського голови Олександр Дзига зазначив, що Коростень посів третє місце серед міст
Виконувати. Тому
фактична робота з категорії торгівельних закладах, причому поблизу навіть.
Житомирщини, де найбільше скоєно злочинів неповнолітніми. Ми поступилися у цьому плані лише Житомиру та Бердичеву.
Тому як нас неповнолітніми за дев'ять місяців цього року скоєно злочинів. Я не кажу загалом правопорушення, лише тільки злочинів. двадцять дев'ять злочинів. Порівнюючи з минулим роком, на два злочини менше, тому що в минулому році було скоєно тридцять один злочин. Але насторожує той факт, що е, проявляється своєрідний рецидив, коли вже злочини е, раніше вчинялися. І в цьому плані, якщо проаналізувати по місту Коростеню, то в минулому році взагалі не було злочинів, які повторялися, тобто рецидивно, то в цьому році за дев'ять місяців вже е, злочини, скоєні неповнолітніми вдруге, чи ще більше, це вже тринадцять проявляється. І знову ж таки в стані алкогольного сп'яніння. В стані алкогольного сп'яніння за дев'ять місяців цього року зафіксовано чотири злочини. В минулому році було зафіксовано три злочини. Якраз підлітків, які відвідують навчальні заклади.
За словами Олександра Дзиги, діти віком від чотирнадцяти років в основному скоюють правопорушення у стані алкогольного сп'яніння.
Акцентувати увагу на те, щоб
Тому слід вести боротьбу не лише з пияцтвом у молодіжному середовищі, а й з тими,
Коли ми перевіряємо пару фонтана, коли ми з Миєпол заходимо і
організувати продаж спиртних напоїв, алкоголь.
хто спиртні напої продає дітям. З цього питання виступив начальник Коростенського міського відділу міліції Віктор Калітка.
тим чи інших розпоряджень також треба відпрацювати. Включаєш, не спрацювала апаратура. Я хочу сказати, що щодобово на забезпечення охорони громадського порядку в середньому задіюється особовий склад, як патрульна служба, ДАІ, Д С У, ДІМ, патрульні наряди за рахунок особистого часу. Це, тобто, виходить, всього тридцять сім сорок чоловік особового складу Коростенського міськвідділу щодобово задіються на охорону громадського порядку. <clears throat> Виставляються маршрути згідно е, Коростенського міськвідділу дислокації. Ми беремо там, де скоюється більш Тяжкі, особливо тяжкі злочини, а також в тих містах, де е, е, працюють заклади, я маю до відомо в вечірні часи і після дванадцяти годин ночі. Що касається <clears throat> оцих злочинів, які ми сьогодні для цього зібралися ми, я маю до це по неповнолітнім. Ну, повірте правильно, от я заявляю вам, що я б хотів би навести порядок, щоб дійсно ці нас дітки не вживали, не ходили, не пили, відпочивали, не курили, відпочивали і тільки приносили якусь користь і нашому місту, і батькам, і нам, як керуючим, і силовою, і керуючою, і <clears throat> контролюючою системою. Ну, на жаль, це поки що не виходить. Говорити, що під кожним деревом, під кожним закладом, який торгує сьогодні, поставити міліціонери, повірте, і за допомогою вас ми спільно цей порядок, звісно, не наведемо. Треба думати, треба рішатися, треба брати нам всім разом працювати. Одна міліція в нашому городі, де проживає стільки населення і маючи стільки торгових об'єктів і всього іншого, повірте, це дуже тяжко навести порядок.
Віктор Калітка наголосив, що за вихованням дітей мають слідкувати не лише правоохоронні органи, а й батьки та заклади освіти.
Цей бар, коли нас відматують, коли ми дивимося.
Робота має бути спільною та системною.
Сьогодні ми говорили про ті заходи, про ті адмінпротоколи, які складаються на неповнолітніх. Я не можу сказати сьогодні, що між нами налагоджена тісна співпраця. Чому? Да, ми робимо багато. Ми виходимо в рейди в нічний час. В цих рейдах ми ходили і я особисто, і до другої години ночі. Що робиться? Де перебувають наші діти? Як не прикро мені визнавати сьогодні, але факт є фактом. Але, шановні, скажіть, який кінцевий ми маємо результат? Ми поговорили на одному засіданні громадської комісії, ми говорили, поговорили на іншому, на сьогоднішньому засіданні громадської комісії. Де наш кінцевий результат? Цифра втягування неповнолітніх в антигромадські вчинки збільшується. Кількість неповнолітніх, ось по адмінпротоколах я сьогодні почула, які вживають пиво, які вживають спиртні напої. Як мені не прикро про це сьогодні говорити, але теж, також не залишається сталою, а йде на зростання.
Реалії сьогодення такі, зазначали виступаючі, що ми втрачаємо молоде покоління.
Із досвідом людей, яких треба щось сказати, я
Цигарки та спиртні напої є щоденним атрибутом багатьох підлітків міста, і це не може не лякати.
питань благоустрою.
І мені б хотілося звернутися ще раз до всіх присутніх у цій залі. Перш за все, і на перше місце потрібно поставити профілактику. Мені б дуже хотілося, щоб дійсно все-таки ми розробили схему Взаємодії розробили графік відвідування представників органів внутрішніх справ наших навчальних закладів, де конкретно з кожною дитиною, з кожним класом, а якщо потрібно, і за участю відділу освіти, і представників інших служб, запросити батьків, запросити засоби масової інформації. І, можливо, таким чином ми зможемо з вами зрушити місця, камінь із місця.
Учасники наради акцентували увагу на заходах, які спонукатимуть людей до виконання законів, які регулюють питання обмеження споживання і продажу пива та
Навчальні заклади так працюють до вісімнадцятої години. Неділя.
Батькам і нам, як керуючим і силовою, і керуючим.
слабоалкогольних напоїв неповнолітнім, паління у громадських місцях, заслухали звіт і щодо підтримки порядку у сфері благоустрою міста Коростеня.
Скажіть, на котру годину кожного місяця ми будемо у вас в кабінеті.
Знаєте, не, то, не тільки ми слідкуємо.
Усі виступаючі наголошували, тільки об'єднавшись, можна сподіватись на покращення ситуації щодо забезпечення громадського порядку у місті Коростені та віднайти шляхи впливу на різні категорії людей, що скоюють правопорушення.
Якщо треба, Віктор Васильович, що треба в школі.